Сьогодні у нас в ефірі дипломат і політик Валерій Чалий. Говоримо ми з ним про те, що відбувається в внутрішній і зовнішній політиці України і в світі, звісно, те, що стосується безпосередньо російсько-української війни. Поки що Трамп не ухвалив рішення щодо передачі або щодо права на передачу Україні європейськими країнами крилатих ракет «Томагавк». Трамп назвав проблемою для передачі Україні цих ракет тривалий час, необхідний для освоєння українськими військовими цих систем. Послухаємо, що сказав президент Сполучених Штатів Америки.
Well, the problem with the Tomahawk that a lot of people don't know, it'll take a minimum of 6 months, usually a year, to learn how to use them.
Проблемою з томагавками є те, і багато людей не знають про це, що знадобиться як мінімум 6 місяців, а зазвичай цілий рік, щоби навчитися ними користуватися.
They're highly complex. So the only way a Tomahawk is going to be shot is if we shot it, and we're not going to do that.
Вони дуже складні. Тож єдиний спосіб, яким томагавк може бути запущений, це якщо ми його запустимо, а ми цього не зробимо.
But there is a tremendous learning curve with a Tomahawk. It's a very powerful weapon, very accurate weapon, and maybe that's what makes it so complex.
Це дуже потужна, дуже точна зброя.
But it will take a year.
Саме тому вона така складна.
It takes a year of intense training to learn how to use it.
Потрібен рік інтенсивних тренувань, щоби навчитися нею користуватися.
And we know how to use it, and we're not going to be teaching other people.
Ми знаємо, як нею користуватися, і не збираємося навчати цього інших.
It's too far out into the future.
Це буде в далекому майбутньому.
Президент Зеленський каже про те, що питання постачання томагавків до України є питанням дуже делікатним. Послухаємо ще Зеленського.
Tomahawks, so I think that you heard it from President Trump.
Я думаю, ви чули про це від президента Трампа. Це дуже делікатне рішення.
It's a very sensitive decision, but it's like sanctions before.
Але це така ж ситуація, як була із санкціями раніше.
It was unbelievable, but now we see the decisions on these energy sanctions, which are very important.
Це теж здавалося неможливим. Зараз ми бачимо рішення щодо цих енергетичних санкцій, які є дуже важливими. І тому я думаю, що в довгостроковій перспективі ми матимемо таке саме рішення в майбутньому і з цього питання.
And that's why I think with long range we will have the same decision in some future, but it depends on American side, exactly on their side.
Але це залежить від американської сторони.
Путін, почувши про томагавки і про те, що вони можуть все-таки прилетіти по території Російської Федерації, пригрозив, як він сказав, дуже серйозною відповіддю у разі ударів американськими ракетами по території Російської Федерації. Послухаємо Путіна.
Попытка эскалации, но если таким оружием будут наноситься удары по российской территории, ответ будет очень серьезный, если не сказать ошеломляющий.
Це спроба ескалації. Якщо такою зброєю завдаватимуть ударів по російській території, відповідь буде дуже серйозною, якщо не сказати приголомшливою.
Пусть они об этом подумают.
Хай вони про це подумають.
Всего хорошего.
Пане Валерію, зараз ракети «Томагавки» – це є потужною інформаційною зброєю і Сполучених Штатів Америки і України проти Росії.
Я маю свою точку зору на цю ситуацію. Розкручувати тему томагавків вигідно всім: і Америці, і Росії, і Україні. І, на превеликий жаль, за цією темою Є інші, які непопулярно обговорювати, тому що постачання озброєнь з боку США механізмів немає. Крім бюджету 500 мільйонів, на це не купиш навіть систему Петріот батареї. З 1 листопада немає. Тому очевидно, що кілька десятків такого типу середньої дальності ракет не змінять ситуацію. Це не game changer, це точно. Воно би дійсно підсилило можливості. Але в мене питання як громадянина України. Якщо у нас є вже розробки на 1000 кілометрів, томагавк, ну, наскільки експерти кажуть, це ж не на 2,5. Тих томагавків, які 2,5, їх немає зараз на чергуванні. Тобто вони 1600. 1600 з врахуванням ландшафту, польоту ракети, це менше ще буде. Ну, не знаю, наскільки там, як поведуть ракету. Плюс вона все-таки не нова, вони збиваються. Росіяни готові до них, абсолютно. Тобто, моя версія все-таки така, ну, назвати суто інформаційною не можна, тому що якби ми мали там 100 штук додатково, чудово було б, тільки де наші? Де ці наші 3000 ракет дальністю більше 1000 кілометрів? Вони ж, ну, добре, ну будуть там трохи гірше томагавків, але <laughs> якщо їх буде 500, то це ж буде зовсім інша історія. Дайте нам можливість або інформацію, ну, інформацію нам не дадуть про кількість, але покажіть це, що воно працює. Тому я думаю, що це не назвеш інформаційно, але це тема торгу. Тепер стосовно навчим, там навчимо, не навчимо. Якщо не буде давати американці нам дані космічної розвідки, Томагавк завантажується, наскільки я розумію, конкретний алгоритм, який зараз ну, не можна просто з карту з Гугла взяти і взяти туди і поставити. Ні, це сумісні системи з системою космічної розвідки США. І, очевидно, і це правда, що запускати їх треба, маючи цілі точні. Але те, що наші не можуть там запустити томагавки, це все маячня. Наші і на F-16 не можуть літати, як ми знаємо. Да? Тобто, а те, що Трампу сказали, що це не треба передавати, можливо, Україні, вони дійсно в Європі передали тільки британцям томагавки, це правда. І, наскільки я знаю, більше європейська країна жодна не володіє томагавками. Тому вони можливо, праві, що вони не хочуть давати там систему управління. Але те, що там навчитись не можуть, ну, ще раз, це абсолютно не так. Звісно, був період 22-го року, коли у нас гаубиці були з різним перекладом навіть Треба було там, дивились прямо на полі бою, перекладали, як їх використовувати. Не з англійської, там і шведська була, і данська, все що завгодно, хоча в НАТО начебто треба було, щоб воно було узгоджено. Тому з цієї точки зору це займе час, звісно. Але ви знаєте, мені здається, от просто як людині не спеціалісту, що якщо є люди, якщо у нас є ті, хто освоїв Атакамс, якщо є ті, що освоїли такого роду ракети, ну, я думаю, що тут немає величезної цих рік, там, це буде набагато менше. Тому це все-таки торг. Це торг. Чому він відбувається, я тепер скажу свою версію. Все-таки з двох причин. По стратегічним зброї так не зробиш, Росія не може там погрожувати ракетами стратегічної дальності, хоч Путін продемонстрував там свою тріаду. Ну, це скоріше, щоб бути на рівних з США, і десь там на наступний рік, в лютому, вони вже закінчуються взагалі у нас у всіх. Останній договір, який контролює стратегічні озброєння, СНО-3. Так, Трамп, до речі, про нього буде говорити з китайцями. А на цьому фоні не діє договір по ракетам середньої і меншої дальності. І в результаті зараз всі кинулись, в Європі ракет таких немає, є морського базування французьке на 1000. Ну, дальність, умовно, щоб зрозуміло, до Москви, до Петербурга, до Уралу. От такої дальності, із-за того, що договір двосторонній діяв, немає. Європейці не робили цього. В результаті має Ізраїль, має Іран, а Європа не має таких ракет. А ми з нашою космічною програмою, з КБ «Південне», з Південмашем мали прекрасні можливості, ну, якби профінансували це нормально, і я не скажу, що тільки при нинішній владі, там можна було раніше на це звернути увагу, тому що договір той було очевидно, що росіяни і американці з нього вийдуть. А ми дули на холодне і розказували, що ми маємо притримуватися також цього договору. І в результаті зараз, після ще й паузи фінансування ракетного виробництва з 2019 року, ми тільки зараз вийшли на якісь там ракети, які українські інженери вже робили. Правда, ті інженери, вони і в Росії, і вже старшого віку, нарешті якось відновлюються. І треба фінансування, щоб масштабувати. Тому я думаю, що треба орієнтуватись на ракети свого виробництва. Це точно буде правильний крок. А томагавки обговорювати можна, звісно. Це просто сигнал додатковий. Ну, по суті, можна і отак прочитати. Якщо томагавки розглядає Америка, значить вона розглядає, ну так читають це в Москві, як вони це читають. Значить, Америка розглядає можливість розташування американських ракет середньої дальності з ядерними боєголовками ближче до території Росії. Оце хвилює Путіна реально.
І тому що, ну, наскільки я знаю, з ядерними боєзарядами томагавки зараз оці 2500 там зняти з виробництва. Тому що ядерний боєзаряд, він менший по вазі. І тому його можна на дальню, на більшу відстань томагавком закинути. І в результаті вони поки що на складах, наскільки я розумію. Ну, в мене немає інформації, але я в свій час, коли був в Штатах, то бачив там оцінки експертні, що ці вони зараз не на чергуванні. Тому, ну, сухопутні, ці, що установки нові Lockheed Martin з 2020 року робить, вони не під ядерний боєзаряд. Тобто, до речі, установки ці запускають не тільки Томагавк. То можна запропонувати: не давайте нам ракет, дайте нам поки що установки. Ну, що з них можна запускати і атакамси, з них можна запускати і ракети земля-повітря, ППО. Так що я би так, до речі, з американцями говорив. Тому я думаю, що це про ядерний торг більше з Росією, і росіяни це використовують. Ми за цим не можемо закрити те, що американці нам нема схем постачання озброєнь, крім закупівлі європейців. Оце проблема. Я вам скажу, це проблема серйозна, тому що європейці вже не дуже хочуть закуповувати, тому що це тоді зброя американська на їх ринку. Трамп виграв тут. Він отримав і гроші, і зброю свою на європейський ринок. А ми маємо відновити з американцями розмову про постачання, механізми закупівлю напряму озброєнь.
Пане Валерію, зустріч Трампа і Путіна як по різних версіях або перенесена, або відкладена, або різні трактовки двох сторін з приводу...
Можна я свою трактовку додам до ваших?
Так.
Зустріч Трампа з Путіним вже пройшла на Аляскі. Уже все.
Так, тобто червоних доріжок не буде, більше не буде гарних пропозицій для угод з росіянами. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила, що зустріч Трампа і Путіна все ще можлива, але вона має дати відчутний позитивний результат. Послухаємо, що вона сказала.
The president has always maintained that he would implement sanctions on Russia when he felt it was appropriate and necessary.
Президент завжди казав, що запровадить санкції проти Росії, коли вважатиме це доречним і необхідним.
And yesterday was that day. I think the president has also long expressed his frustration with Vladimir Putin and, frankly, both sides of this war.
І вчора цей день настав. Президент давно висловлював своє розчарування Путіним і, будемо відвертими, обома сторонами війни.
And he's always said in order to negotiate a good peace deal, both sides need to be interested in a good peace deal.
Але зустріч між двома лідерами не виключається. Президент сподівається, що одного дня це може статися, але ми маємо бути впевнені, що ця зустріч принесе відчутний позитивний результат і що це не буде марною тратою часу президента.
And he feels as though, unfortunately, from the Russian side as of late, he has not seen enough interest and enough action in terms of moving the ball forward towards peace. And so a meeting between these two leaders is not completely off the table. I think the president
Зеленський каже про те, що Україна готова до переговорів у будь-якому форматі. Послухаємо ще Зеленського.
Is possible, of course.
Припинення вогню можливе. Я думаю, кожен з нас хоче припинення вогню, але потрібно більше тиску на Росію для цього. Ми готові підтримати припинення вогню. Ми готові до будь-якого формату переговорів, але мають значення умови перемовин. Нам потрібна справедлива дискусія. Нам потрібен довготривалий мир. Це дуже важливо для нашої країни.
Lasting peace. This is where.
Ось тут, пане Валерію, власне, головне питання. Про що хоче говорити Путін із Трампом і про що хоче говорити Зеленський з Трампом і з Путіним, якщо це тристороння група буде зустріч? Достеменно незрозуміло, тому що Лавров каже про те, що позиція Кремля залишається незмінною. Нам треба говорити про першопричини українського конфлікту, як він сказав. Тобто, а першопричинами українського конфлікту насправді не є Україна як країна, проти якої здійснена агресія, тому що Путін це пояснює тим, що він просив у західних країн і у Сполучених Штатів Америки розмови щодо системи безпеки у світі і участі Росії, тобто сфер впливу Росії щодо в цій системі безпеки. Тобто, чи може взагалі відбутися така розмова щодо майбутнього російсько-української війни вдалою без оцієї великої розмови, яку вони називають першопричинами українського конфлікту, тобто повернення до 97-го року, до того, як НАТО не йшло на схід, до того, що Росія має теж якісь важелі, повинна мати важелі впливи на пострадянському просторі. Чи можлива така зустріч без розмови оцієї?
Ви розумієте, да, правильно абсолютно поставлено питання. Я вважаю, що неможливо, тому що війна якось непомітно або в процесі, мені важко сказати, в якій точці ми знаходимося, але я вже точно можу сказати, вона вже перейшла рамки російсько-української, вона стала європейською не тільки географічно, але й по суті. Це визнано розвідками Міністерства оборони країн Європи, і Урсула фон дер Ляєн офіційно сказала, що це вже гібридна війна Росії проти Євросоюзу. Тобто, ну, я вважаю, що вона вже не зовсім гібридна, вона вже переростає в абсолютно не гібридну війну. Так що без уже більш таких глобальних питань вирішення навряд чи це можливо. Але глобальне питання для Росії – це місце Росії в розподілі новому світу, який зараз відбувається шляхом війни, і це тільки початок. Війна, яка буде приведе до розподілу світу нового, ну, побачимо, дай Бог, щоб це не була європейська. Вона буде в іншому, мені здається, все-таки точці світу.
В Азії, і це буде війна. Я не знаю, де точно, але там зіткнуться основні сили. Може, це Латинська Америка, але там американці мають перевагу. Так що у цьому розподілі Росія має отримати, хоче свою погоджену частку, а вона слабша, її там не бачить ніхто. І в результаті вони вчепились за те, що можуть зробити в умовах ослаблення. Це Україна в умовах також великого ослаблення 2014 року, коли не було керівництва країни, коли побігли всі з країни, коли Росія почала гібридну операцію, насправді готувалась довго. В результаті вони бачать, що тут, з їх точки зору, можна шантажувати саме Європу, а відповідно їх союзників США, діями в Україні. І от тут проблема, що це на нашій території. Це могло бути не на нашій території. Але тепер вийти з цієї широкомасштабної війни без спільних рішень неможливо. Тому або капітуляція Росії, що, очевидно, зараз немає в роздумах центрів сили світу. Хоча в перспективі всі погоджуються, що Росія із-за цієї війни це призведе до її, якщо не колапсу, то такого послаблення, що її можна буде розбирати на частини. І вони тільки тепер думають, чи це буде правильно розбирати, чи треба її зберегти цілісною. Ну, це майбутнє, ми до цього ще маємо дійти. І Україна інструмент, на превеликий жаль, цього ослаблення Росії. І в результаті ми вийшли в таку стадію, де жодні переговори... Ви знаєте, от я скажу так, через деякий час сам Путін вже не зможе нічого рішити. От він не зможе вже вирішити, тому що це правда, тому що крок назад знищить його режим. І він взяв квиток в один кінець. На жаль, він цей потяг тягне всіх. І він взяв для себе цей квиток, і в тому плані, що для нього війна – це тепер інструмент політичного виживання. Оце йому треба перерубати. Тому економічний тиск на фінанси – це один, на надходження коштів – це один з варіантів. Але в розтягнутому часі, ви ж бачите, вони зараз почали пропагандистську кампанію, що громадяни Росії мають вкластися в війну, затягнути пояса. Це, ви побачите, наступні місяці буде розгортатися, і скрита мобілізація почалась, резерв вони зараз внесли в Держдуму новий законопроект, щоб резервістів, як вони кажуть, в тилові частини. Ну, ми розуміємо, що це скрита мобілізація. І він демонструє, що він готовий ще тягнути, готовий терпіти, як вони кажуть. І терпіти закликають громадян вже там. Тому Просто так, очікуючи далі, нічого не вийде. Тут потрібні кроки більш радикальні, а радикальні кроки без злагоджених дій США з Європою і при зміні позиції Китаю вони не можуть бути. Хіба що будуть уже нарешті серед охочих і рішучих кілька країн, які зрозуміють загрози і наважаться зробити превентивний крок разом з Україною. Тоді можна буде Путіна випередити в цьому і зробити, ну, слухайте, в мене завжди виникає питання, оце от ескалація. Вона ж поступово, поступово, поступово втягується Європа в війну. Це що, хороший шлях? Тобто, можливо, комусь прийде в голову, що там у них Калінінград область, це теж не зовсім ісконна руська територія. Як так, для початку. Якщо Путін нагло бреше і претендує на неросійські землі і хоче переділити територію, він же вимагає, Лавров сказав про це, навіть якщо нам віддадуть окуповані території, а як же буде, якщо режим на неокупованих збережеться? Тобто вони хочуть добитися карт-бланшу, щоб назавжди і Пекін, і Вашингтон сказали, так, Путін, на, це твоє, вертай назад, контролюй Україну, контролюй Молдову, а далі він захоче Балтійські країни. Вони тільки не роблять того із-за того, що вони бачать, що Путін може піти далі на інші країни Європи, бояться. А так би, я не знаю, чим би це закінчилось. Тому вище треба, звісно, це вирішувати. І ще одна річ, нам треба розуміти, що війна ця широкомасштабна завершиться не від перемовин Трампа, Путіна, ні. Зеленського Путіна навіть не від цього. Залишиться вона, коли у росіян буде розуміння, що їм можуть дати по морді, вибачте, тобто, а це можна зробити превентивно, раніше, що вони зупинились в своїй подворотні, що вони вже зрозуміли, що не можна так діяти. І, ну, єдине, що у нас, на жаль, у України немає цих механізмів, давно б це зробили, я думаю, політична воля на це якраз є. А от 3 тисячі дальнобійних ракет, про які заявлялося, 30 тисяч дронів, на жаль, я так розумію, ще не зробили. Так от, коли це буде, і буде залп із комбінований удар, як вони роблять по нас, а буде по Москві 200 ракет і 1000 дронів, повірте мене, зразу це все прийде в іншу зовсім ситуацію. Абсолютно іншу. І поки ми даємо, не ми, а всі разом дають Путіну шанс отак втягувати всіх в війну, він буде всіх втягувати в війну. Бо я ще раз кажу, цей квиток він для себе реально вже взяв. Він до смерті буде, він не віддасть нікому тепер, ні владу, нікому. Тобто тому, ну хай собі думають ще, я не знаю, в мене нема таких важелів впливу, щоб так діяти. А вони стратегію свою вибрали на виснаження Росії. Я думаю, що це стратегія хибна.